Кремлівські пропагандисти одразу взялись висвітлювати це як обстріл мирного населення з боку Сил оборони України. Проте, як завжди, вони не узгодили деталі. У їхньому матеріалі зазначалось, що авіабомба американська, хоча деталі, які вони засвітили під час знімання, вказують саме на їхню бомбу. Російські авіатори намагаються не наближатись в зону дії ППО Збройних сил України, через що скинули авіабомбу над Тораном. У підсумку вона впала, не розірвавшись, у двори цивільних мешканців Куйбишевського району Донецька. І це вже не перший випадок, коли фіксували схожі інциденти з російськими авіабомбами, які падали у двори цивільних в центральних та східних районах Донецька. Важливо й те, що російське озброєння не визначається точністю, адже заявлені тактико-технічні характеристики не відповідають дійсності, що призводить до страждань цивільних. Окупанти переносять Ялтинський економічний форум до Москви через певні логістичні особливості. Росіяни мають намір провести форум спільно з новими захопленими територіями – Донецькою, Луганською, Запорізькою та Херсонською областями України. Захід за планом має відбутись у вересні 2023 року. За їхніми словами, у зв'язку з логістичними складнощами форум цього року планують проводити у Москві. Це буде зручніше для закордонних гостей, які розраховують відвідати захід, сказав представник окупаційної влади РФ. При цьому він не пояснив, чому до цього гостям було зручніше їхати до Криму. Ялта – це максимально віддалене місце від лінії фронту. Проте росіяни не можуть надати жодних гарантій безпеки та не мають розуміння, де саме буде проходити фронт і на яку відстань зможуть бити наші артилеристи у вересні 2023 року. У Криму рашисти будують оборонну лінію. Окупанти зводять у Криму фортифікаційні споруди. За словами так званого губернатора півострова Сергія Аксьонова, будівництво йде за планом, але нестандартно. Що саме він мав на увазі під словом «нестандартно», нікому не зрозуміло. Вірогідно, що вони намагаються відмити кошти за рахунок так званих інновацій. Офіційно про будівництво фортифікаційних споруд на півострові окупаційна влада заявила ще у лютому цього року. Але за даними інших джерел, роботи з будівництва почались ще з осені 2022 року. Важливо й те, що окупаційні адміністрації почали формувати плани евакуації для своїх співробітників. Такі дії окупантів свідчать про те, що Росія там не назавжди. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. У разі нещасних випадків чи ДТП військовим вказують представлятись вагнерівцями.
Ігрища між кадровими вбивцями і вбивцями по найму продовжуються. Військове командування армії РФ роздало пам'ятки окупантам. У них зазначається, що у разі нещасних випадків чи смертельних травматичних ДТП, скоєних окупантами у стані алкогольного сп'яніння за участі місцевих, для уникнення відповідальності наказують представлятись бійцями ПВК «Вагнер». Наявність цих листівок – зайвий доказ систематичного нехтування Росією правил ведення війни та наявність в армії окупантів суттєвих проблем з дисципліною через утворений дефіцит професійних військових у її лавах. Гауляйтери створюють народні дружини на півдні. Окупаційна адміністрація в межах підготовки до мобілізації почала формувати народні дружини правопорядку на захоплених районах Запорізької області. За легендою, це будуть добровольці, які мають охороняти порядок на вулицях. Проте навіть зрадники не приховують, що в народне ополчення можуть вступати росіяни з усіх регіонів РФ. Зауважимо, що створення таких дружинників має дві мети. Перша – суто пропагандистська – створити ілюзію підтримки окупантів з боку місцевих після провалу ідеї з добровольчим батальйоном, вступ до якого місцеві проігнорували і він залишився існувати лише в пропагандистських відео. Друга мета – це сформувати перелік осіб для мобілізації, які готують окупанти. Таку операцію ворог вже проводив на захоплених землях Донецької та Луганської областей, де спочатку створили такі угрупування, а потім учасників першими мобілізували на фронт. Бо добровільна участь в ополченні є ознакою лояльності з боку учасника, і отже, така людина перша підпадає під мобілізацію до лав ворожої армії. І до хороших новин. Кримсько-татарські партизани підірвали залізничні колії на окупованій Херсонщині. У повідомленні зазначається, з метою перешкоджання постачання фашистського угрупування у Херсонській та Запорізькій областях рух Атеш провів успішну диверсію на тимчасово окупованій території. Українське підпілля в Луганську продовжує чинити опір російській окупаційній владі. Активісти громадського руху «Жовта стрічка» поширили в місті українську символіку, аби ворог не забував, що він в місті лише тимчасовий окупант. Більше інформації про ситуацію на тимчасово окупованих територіях читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. Посилання в описі до цього відео. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!